Друзі, всім привіт! Іду з нової пошти. Оце так. Сьогодні з нічної зміни, замість того, щоб їхати додому відпочивати, а мені все не йметься. Мені знов потрібні нові орхідейки. Мій чоловік каже, викликати лікаря вже немає сенсу, її вже не вилікувати. Тож я знов придбала нові котлейки. Як на мій погляд, дуже цікаві котлеї. Не можу сказати, що це саме те, що мені довгий час хотілося, але людина розпродувала свою колекцію орхідей, і я вирішила придбати в неї декілька екземплярів. От сидю тепер на лавці і думку гадаю, чи є розум у тієї жінки, чи нема. В місті з водою важко, ворог залякує підривом атомної станції. Ми мешкаємо у стокілометровій зоні, тобто це стосується нас особисто, а мені не йметься, а мені потрібно нові орхідейки. На дворі десята година ранку, а вже так спекотно. Мабуть, сьогодні вдень буде під сорок. Дуже спекотно і вітру немає. Ледь долізла до хати. Та ще й зморена, знаєте, як після нічної зміни мені, ну, з кожним, з кожним роком все важче і важче а, працювати по ночах. Одне тішить, що залишилося, залишилося три роки до відпочинку. Займати ваш час і показувати вам розпаковку кожної рослини я не буду. Зараз літо на дворі, орхідеї ніхто добряче не утеплює, вони, ну, просто перекладені отак серветками. Тож я дістану і вже покажу вам кінцевий результат. Єдине, хочу сказати, що коробочка не, не замала, коробочка досить велика і тішить те, що я спеціально просила відправити мені посилочку вихідними днями, бо на новій пошті на вихідних днях діє акція п'ятдесят гривень, байдуже якого розміру і якої ваги буде посилка. Тож за п'ятдесят гривень це мене влаштовує. Ну от, любі мої, посилка моя розпакована, рослинки всі стоять на полу. До речі, хочу сказати вам, що оце я не крута, це лінолеум. Він доброякісний, гарний, але це не дерево, це лінолеум. Бо багато хто з вас питається, що це за малюнок, що це за ламінат або дерево у нас на підлозі. Це Лінолеум. Що стосується рослин, я придбала п'ять катлейок. Всі вони у задовільному стані. Не можу сказати, що вах, але стан задовільний. Поки я відпочивала після зміни, мої рослинки також стояли отак на підлозі та відпочивали, дихали. Ну, а тепер я всілася коло них і думку гадаю, що ж мені робити. Ну, спочатку я вам, звісно, покажу, що за рослини, як вони повинні квітувати. Ну, а потім розповім, які дії я буду з ними робити. Перша рослина, як мені здається, це поділка. Це рослина від Екваженери, Софролаелія катлея, Георг Хаусман Карф. Да? Що хочу вам сказати про цю рослину. Відверто кажучи, був час, коли я дуже-дуже мріяла саме про цю катлею, бо вона має квіти кольору лососю. Дуже таке, знаєте, незвичайне забарвлення квітів. І рослинка, як ви бачите, у досить задовільному стані. Оці білі корінці, вони живі, вони йдуть від оцих молодих зростів. Катлея мала чохол, але він не проквіт. І оцей новий зріст, бачите, він зростав за малим відносно, в розмірі відносно від попередніх псевдобульб. Таке трапляється, і це нормальне явище для катлеї, яка не стояла на коренях. Вона виростила наскільки змогла оцей зрост, відпустила корінці, і тепер, як бачите, он випустила молоденький ріст. Цій катлеї, ну, роки два-три це точно до, до квітування. Але мене тішить те, що катлея був час, вона була дуже-дуже бажаною для мене. І я нікуди не поспішаю, виросте і заквітне. Єдине, що хочу сказати вам, що не люблю купувати катлеї саме в екваженері. Не подобається мені якість їхніх рослин. Як подивлюся, дівчата, які мають змогу робити, <clears throat> робити проби на різні віруси, то в екваженері більшість катлей заражена вірусами. Але, ну, знаєте, я сподіваюся, що все в неї буде добре.
Оце творіння чиїх рук я не знаю, бо на бірці немає, немає хто виробив оцю лаєлю пурпурату варіації канхан, canhanduba Тефт, якщо я вірно прочитала, двісті тринадцять сама на себе. Це рослинка ще дуже-дуже замала, зважаючи на те, що пурпурати то конячки і ще ті, то це пурпурата ще дуже-дуже мала. Я вже зарікалася купувати пурпурату, у мене їх є дві, одна трохи більша. Навіть я гадала, що то вже пурпурата, яка достигла розміру квітування, але сьогодні подивилася відео Оленки із Англії і зрозуміла, що моя пурпурата, мабуть, якщо і заквітне, то наступного року. Цього року вона ще не достигла, але в моїй пурпурати зростають дуже гарні, жирні такі зрости. І ще одна є в мене пурпурата, десь приблизно такого розміру, ну, може трохи більше. Мені дуже подобаються пурпурати, дуже, у них красиві гарні квіти, але вони конячки ще й ті. Ну, то й нічого. Зважаючи на те, що людина продавала ці рослини, я вартість їхню знаю, тому вона продавала їх, можна сказати, за п'ятдесят процентів тієї вартості, яку, яку зазвичай виставляють у теплицях. Коли я побачила у продажі у цієї дівчини брасолаїлію катлею Chia Lin New City, то, знаєте, я навіть посміхнулася. Знаєте чому? Бо був час, може років п'ять по тому, коли на цю катлею був такий ажіотаж, ну всім потрібна була саме ця катлея. Вона, не можу сказати, що вона дуже висока, а вона, але вона має такі лопаті громадні листя і, ну, займає добряче місце, бо зазвичай ця катлея дуже гарно розростається. У мене було щось подібне, ну, не саме ця, але кінг там якийсь, я його нещодавно на, на минулому тижні я його подарувала одній гарній людині. В бутонах подарувала лише тому. Мені подобаються ті квіти, я навіть зараз покажу вам, як вони квітнули минулого року.
Але, знаєте, я дуже не люблю такі аромати. Вони хімічно сладкі і такі стійкі, і такі сильні. Я як побачила зростаючі бутони, навіть трохи, знаєте, якось зніяковіла, бо, а, гадаю, ой, зараз на вулиці жарко і сонця багато, це ж вона буде так ароматити, так ароматити. Але мені треба було зробити гарній людині подарунок, і я, не вагаючись, подарувала ту котлею всю в бутонах. Ось, ну, може, тиждень, може, два, і вона в неї розквітне, і людина буде тішитись. Але я попереду запитала, чи подобаються тій людині солодко-квіткові аромати. Він сказав так, ну і добре. А моя отака Chia Lin, мені дуже подобається цей крос. Дуже довіановська губа, красива, яскраві квіти, дуже величезні квіти, ну, гарна котлея. До чого вела? Що був час, коли всі ганялися за цією котлеєю. Але коли я нарешті вирішила, що мені потрібна ця котлея, то її у продажі вже не було. І як бачите, минув час, минули роки, і ця котлея сама, сама прийшла до мене в руки. Оця котлея також була від Люке. Це дуже, знаєте, бажана котлея у багатьох орхоманів. Це брасолаєлія котлея Alma Kee, варіації Tipmalee. Дуже красива, дуже вишукана, ну, справді вишукана красуня. І вона в мене є. Але вона в мене в такому стані, що, ну, ледь мертва. Коли, <laughs> не так сказала, ледь жива. Не мертва, але ледь жива. То коли людина сказала, що хочу її продати, і показала мені, ну, я побачила, що в неї котлея не набагато у кращому стані, аніж вона була у мене. Але все рівно я вирішила її придбати на той випадок, що а вдруг моя котлея помре. Бо бачите, у цієї котлеї ось оце все вигниле, це все треба віднімати від цієї котлеї, але оці корінці, вони не живі, веламен тут м'який, він уже померлий. Скоріш за все, що ця котлея померла від переволодження, що її тримали дуже волого. Але в неї он зростає новенький зріст, і все рівно, знаєте, ну, в неї становище таке задовільне.
Ось моя Alma Kee. Бачите, вона в мене вся в Максимі, бо з нею сталося лихо, ну, зважаючи на це, що, на, на те, що це довіановський гібрид, і вони такі вереднючі, он псевдобульби вже висохлі, висохлі. Оце листя вже з'їдене, з'їдене. Залишилося одне листячко таке нормальне і зростає, дякуючи Богові, зростає оцей зріст. Тобто моя катлея також має шанси вижити, але до квітування їй теж буде, ну, дуже довго, ну, майже як і ті, хоч та і катлея у більш кращому стані, але все рівно. Так от я вирішила, нехай їх краще буде дві, бо це дійсно дуже красива і дуже бажана катлея. Ото таке буває. Для катлеї наявність коренів то не головне. Для катлеї головне наявність здорової і дієздатної ризоми, ризоми, псевдобульби і листя. Корінці вони наростуть із нових псевдобульб, і все буде добре. Головне, щоб була здорова і дієздатна ризома. Тож, що я буду робити? Я їх зараз всі до, до останньої витрусю із їхніх горщиків, оброблю кореневу і оприскаю а, всю поверхневу частину туберії, листя, все це оприскаю фізан, фізан двісті в мене є. Можна оприскати любим іншим проти, протигнилосним фунгіцидом, протигрибковим фунгіцидом. І залишу їх сохнути аж до завтра. А завтра я зріжу все полумертве, вірніш за все навіть не полумертве, коріння, яке отаке біле, але не живе, я його залишу, бо катлеї то такі створіння, які можуть із мертвого коріння випустити бокові корінці і триматися потім на, на них. Тож я гадаю, що з моїми катлеями все буде добре. Зараз літо, багато сонця, тепла, і вони будуть зростати, і до зими вони стануть на свої корні, і все в них буде добре. Оцю маленьку катлейку, це, звісно, ще маленька катлейка, їй ще підрости, може рік або може два, але це буде невеличка катлейка, бо це катлея від Люке, від мого улюбленого поставщика, катлея Memoria Blue. Це крос катлеї гранулози на aclandiae.
Катлеї Aclandiae в мене немає. Тому я вирішила придбати отаку маленьку катлейку. Вона величкою не буде, в неї дуже гарненькі квіточки. Ну, мені подобаються, то хай буде. І от я тепер сидю коло своїх рослинок, з одного боку тішуся, знаєте, бо ну, орхоманія в душі, вона процвітає, незважаючи ані на що. А з другого боку гадаю, а, ці рослини мені купив чоловік, бо своїх коштів мені вже не вистачило. І я йому пообіцяла повернути частину. Мій чоловік каже, що він не жалкує грошей, він жаліє мене. Він каже, ти вже обвішалася ними, і як собака блохами. І він правий. Тож, від завтра в мене виїде, багатенько рослинок виїде до моєї улюбленої подружки, до Калуші поїде, а з Калуші в Ірландію. Ну і щоб повернути хоч частину своїх коштів, то від завтра почну вишукувати, що продати із свого. А на цьому, любі мої, в мене все. Бажаю миру, щастя, здоров'я. Тримаємось. Слава Україні, слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам. Переможемо!